Різдво для полонених вбивць та окупантів. В одному з місць утримання російських військовополонених влаштували справжнісіньке різдвяне дійство. Про святкову подію повідомили у державному проєкті «Хочу жити», який націлений на добровільну здачу окупантів у полон.
Свято приходить до всіх, навіть до російських військовополонених. Ці люди могли зустріти його вдома біля родини, але їхня держава думає інакше і не поспішає їх повертати. Україна поважає не тільки норми міжнародного гуманітарного права, але й елементарну людяність. Такого ж вимагаємо і для українських військових та цивільних заручників у російському полоні. Йдеться у повідомленні проєкту «Хочу жити».
Попри благі наміри проєкту, українців вкрай обурило таке ставлення до окупантів. Мережа рясніє повідомленнями, мовляв, так, є конвенція, але ж не свята влаштовувати.
Звісно, є конвенції стосовно поводження з військовополоненими, і Україна мусить їх дотримуватися, навіть якщо нам це не подобається. Але нахіба влаштовувати злочинцям свято?
Як їм не гидко розважати тих, хто нас вбиває? Хто до такого додумається? Вони катують наших полонених, а ми їм свята влаштовуємо. Геть з глузду з'їхали.
Це їм бажати щасливого Різдва? Ці тварюки його у нас вкрали, дитинство наших дітей забрали, всі свята.
Зокрема, користувачі зауважили, що минулоріч військовополонених Ерефії також пригощали святковою вечерею, втім жодних концертів не було. Максим Турчинський, телеканал ен те а.